Шостий тур чемпіонату першої ліги з футболу приніс полтавцям одні розчарування. У матчі проти М Ф К «Миколаїв» команда господарів не зуміла показати гарної гри, не дивлячись на підтримку тисячі вболівальників на стадіоні «Локомотив». Зате єдиний фанат із Миколаєва відчайдушно вболівав за своїх, і команда віддячила йому за підтримку.
Ви знаєте, що Миколаїв ні разу не вигравав футбольного клубу «Полтава». Було п'ять поразок і три нічих. Десь колись повинно було статися те, що сьогодні сталося, і Миколаїв повинен був виграти, тому що були різні ігри, і десь нам не везло, не могли перемогти. Психологічно я сьогодні гравцям сказав перед грою, якщо ви програєте, нічого страшного в цьому нема, тому що ми граємо на виїзді, граємо з хорошою командою.
Усі голи глядачі побачили у другому таймі, і всі у ворота господарів. Спочатку Берко вдало замкнув передачу з флангу, а на останніх хвилинах крапку в матчі поставив Саркісян.
Забили, там уже играли по игре, кон- пытались под контроль мяч взять, от обороны где-то в контратаку выбегать. Как бы такая задумка и была. В принципе, она и сработала, в конце забили второй мяч.
Проиграли Николаеву по всем статьям. Вот. И что с командой, тут надо разбираться, надо думать, но и психологически что-то, и, ну, не пошло, вот и все. То есть мы сегодня проиграли полностью игру, полностью, во всем.
Із таким же рахунком на своєму полі поступився і «Гірник-Спорт» із Горішніх Плавнів харківському «Геліосу». Влучними пострілами відзначились Лобойко і Івашко. Ці невдачі відкинули полтавців у кінець турнірної таблиці. Лідером першої ліги залишається маріупольський «Іллічівець». Ф К «Полтава» з семи балами посідає дванадцяту сходинку, а «Гірник-Спорт» у зоні виліту на сімнадцятому місці.